Сьогодні поговоримо про зірок, які пізнали радість материнства дуже рано. Кайлі Дженер – модель, телеведуча, інфлюенсерка у Інстаграмі має майже чотириста мільйонів підписників. Народила у дев'ятнадцять років. Зараз вона ж зустрічається з актором Тімоті Шаламе. Побачимо, чим закінчиться ця історія, але в будь-якому випадку молодим батьком йому вже не бути. Аж двадцять дев'ять років хлопцю. Софія Вергара, зірка серіалу «Гризельда» та «Американська сімейка», теж народила у дев'ятнадцять. Каже, тоді мала багато енергії. Але дивлячись, як вона виглядає зараз, у неї енергії не менше. Джеймі Лін Спірс, до речі, молодша сестра Брітні Спірс, завагітніла у шістнадцять. Покинула хлопця, який мав залежність, для того, щоб самій виховувати дитину. І впоралася чудово. Зараз Джеймі тридцять три, а доньці, відповідно, сімнадцять. Коли народжувати, вирішувати тільки вам. Звісно, в межах закону. Головне, щоб діточки і їхні батьки здоровенькі були. Мама Маруся! А всім, хто не напише комент, бажаю діточок, як на небі зірочок. <laughs>